У меня начало все сыпаться, я вы- двери открылась сразу, я вы- прибежала, смотрю, осколки валяются.
Пані Тетяна неохоче говорить на камеру. Жінка досі не може прийти до тями після вчорашнього обстрілу. Близько шістнадцятої години вечора рашисти вдарили по селищу Балабине ракетою «Іскандер». Ударною хвилею понівечило подвір'я жінки, постраждав і сам будинок.
У меня же упа- упало же крыльцо. Я же двери открыть не могла, она у меня так наполовину, я еле вылезла, это не сразу.
А от сусідка пані Тетяни Галина Федорівна через ворожий удар взагалі залишилась без даху над головою.
Ну, воно вон, все потріскалося, стіни, все воно попросідало, стеля попросідала.
В момент прильоту бабуся була у місцевій крамниці. Каже, коли прийшла додому, побачила зруйноване обійстя. Як жити далі – питання відкрите.
Не знаю. Цю ніч, минулу ніч, хлопчик один приютив. Зараз він виїжджає туди. Може, в нього, може, не знаю де.
На місці прильоту за п'ятнадцять метрів від будинків величезна вирва, понівечені та вирвані з корінням дерева. Комісія з громади фіксує ступінь пошкодження будівель, а їх постраждало більше тридцяти. Поки невідомо, куди подітись мешканцям двох непридатних для проживання осель. Людям пообіцяли допомогти з будматеріалами та долучити до цієї справи і волонтерів.
Зараз комісія описує, і ми починаємо там і обласна воєнна адміністрація, і в нас ті запаси були, які громадські організації надавали, там Карітас. І вони є у нас і О С Б, і якісь деревина, яку ми будемо надавати. Обстеження показало, будуть, зараз ходить наша комісія, обстежує по процедурі компенсації державної. Коли вона буде, ну, будемо надіятися, що сьогодні ми бачимо Ірпінь, там, Буча, вони відбудовуються за державні кошти. Ну, будемо розраховувати, що війна пройде скоріше і буде вже компенсація якась для людей.